Ранок після моторошного вечора і ночі четвертого квітня в Кривому Розі. Місце прильоту балістичної ракети виглядає зараз ось таким чином. І зараз уже при денному світлі видно, що той російський ракетний удар, який був, містив касетний заряд, і, очевидно, це по тих будинках, які знаходяться тут. Видно сліди від розльоту осколків. Будинки просто посічені цими осколками. Станом на пів на другу ночі було відомо з інформації начальника військової адміністрації Дніпропетровської області Сергія Лисака, що постраждало шістдесят одна людина, із них дванадцять дітей. Також відомо про те, що загинуло вісімнадцять людей, із них дев'ятеро дітей. Місце, де загинули люди, ось тут знаходиться. Ми бачимо іще покривала, якими були накриті тіла. Зараз тут знаходяться представники поліції, які разом із собаками патрулюють територію. Територія огороджена. В найближчому до удару, до місця удару у будинку ми поки що не бачимо, щоб люди ліквідовували наслідки, а в сусідніх будинках навпроти уже люди підмітають і ведуть роботи з очистки своїх помешкань. Зараз саме вранці вже очевидно, що удар припав безпосередньо на пустир біля дитячого майданчика, і тут в цей період знаходилося дуже багато дітей, людей, які, власне, і постраждали. Практично відразу після прильоту цієї балістичної ракети російської було повідомлення про те, що потрібна кров всіх груп, і ця потреба залишається актуальною. Це безпосередньо поширила інформацію Криворізька станція переливання крові. Через короткий час після російського удару балістикою по Кривому Рогу вчора ввечері вдарили Б П Л А. Вирва біля дитячого майданчика, потрощені гойдалки. Таким ми бачимо Кривий Ріг вранці п'ятого квітня після моторошного вечора четвертого квітня, коли росіяни спрямували на Кривий Ріг балістичні ракети і пізніше, близько одинадцятої вечора, кілька Б П Л А. Відомо, станом на вчорашній вечір було про чотири місця влучання Б П Л А. Ми перебуваємо на одному із них, і тут видні наслідки. Крім цієї вирви, яка просто моторошне враження справляє, поруч будинки кількаповерхові, в них повибиті шибки, жодного вцілілого вікна не залишилося. Тут перебувають люди, які намагаються знайти, напевно, хоча б якісь рештки е, тих вікон, яких, е, які вже пошкоджені. Е, Також ми бачимо, що е, територія огороджена і вона охороняється. Е, Поруч розташований е, пункт надання допомоги місцевим мешканцям, і вже зараз о шостій ранку люди починають приїжджати сюди за будівельними матеріалами, якими зможуть принаймні тимчасово закрити ті пошкодження, яких зазнали їхні домівки.